Вітаю, Олено. За моєю спиною зараз можете бачити, як виглядає понівечений ворожим залізяччям пологовий, а власне ось чим його і накрили. Такий уламок ракети ми знайшли тут на місці, і саме таким залізяччям зранку росіяни атакували цей пологовий будинок. Новина про атаку лікарні з породіллями та немовлятами сколихнула всю Україну. І ми готові показати відео перших хвилин після влучання, де пологовий буквально охопило полум'я.
Роддома нет вообще. Нет роддома, блядь.
За попередньою інформацією, будівлю понівечило уламками ракети, там повибивало вікна і всередині спалахнула пожежа.
В пологовому будинку ситуація була не критична, оскільки при сигналі ракетної небезпеки була евакуація, там все було нормально. Наразі йде розбір завалів, скажімо так, обрізка конструкцій, які можуть бути небезпечними, які можуть впасти і там зашкодити комунальникам, які на місці працюють.
Інформації про загиблих та постраждалих в пологовому наразі немає. У МОЗі повідомляють, породіллі з немовлятами вціліли, бо їх вчасно спустили в укриття лікарні. Нині ж на місці триває ліквідація наслідків прильоту, а поряд із пологовим в момент вибуху була ось ця автівка. Очевидці повідомляють, що чоловік просто проїжджав повз і отримав смертельні поранення і помер просто на місці. Більше про ліквідацію наслідків прильоту, про те, що думають очевидці та як вони пережили цей ранок, розкажемо вже у наступних випусках. Дочекайтеся, Олено.